Вітаю вас, любі малята! Доброго ранку, фея Здоровинко!
Здрастуйте, здоровенькі були, любі діти! Хто з вас любить трави й квіти? Ви фею здоровинку не минайте, у фітовітальню завітайте. До мене йдіть усі чай пити, будемо із здоров'ям всі дружити. Лікарських рослин у нас багато, всі хвороби можна лікувати. З бузини, шипшини попивайте і ніяких болячок не знайте. Листя із суниць, смородини туди додайте, здоров'я споживайте. І з вдячністю цілющі трави пийте, ростіть на славу й здоровійте.
Діти, зараз за вікном весна, погода мінлива, кожен ризикує захворіти. Тож фея Здоровинка запросила нас до себе, щоб повідомити нам про рослину, яка лікує будь-яку хворобу. А як ця рослина називається, фея Здоровинка пропонує нам відгадати. Я раненько прокидаюсь, вам про весну сповіщаю. Від землі низенька, голівка жовтенька. Спершу листя я не маю, а як відквітну, листя розпускаю. Дуже сонце полюбляю, а як сонечка немає, я очиці закриваю. Дітки, може хтось упізнав рослину і знає, як вона називається в народі? Так, молодці! В народі цю рослину називають мати-й-мачуха. Дивна назва для рослини. І чому так люди її називають? А зараз, дітки, за чашечкою духмяного чаю разом з феєю Здоровинкою послухайте розповідь про цю рослину. Мати-й-мачуха, дітки, це багаторічна трав'яниста рослина. Коли після зими прокидається природа, на лісових галявинах, пагорбах, ярах починають цвісти жовті квіточки мати-й-мачухи. Цвіте ця рослина до появи листя. Мати-й-мачуха – одна з найбільш ранніх трав'янистих рослин. Про цю рослину існує багато українських легенд, головними героїнями яких є рідна мати і мачуха. Але все пояснюється дуже просто. Форма листя мати-й-мачухи нагадує розкриту долоню. Нижня сторона листочка м'яка й тепла, білувата, з ворсинками. А верхня сторона гладка і холодна, темно-зелена.
Коли притулити листочок нижньою білуватою стороною до руки, то відчувається тепло материнської долоні, а верхня ж сторона листа холодить, як зла мачуха. Листя цієї рослини використовується для лікування гострих і хронічних захворювань, захворювань дихальних шляхів, позбавляє від кашлю, бореться з вірусами. У народній медицині використовують і листя, і квіти. У вигляді ополіскувань мати й мачуху призначають при хворобах горла і порожнини рота. Відваром з листя мати й мачухи миють голову для укріплення волосся. Діти, подобаються вам ці квіточки? Що ви відчуваєте, дивлячись на них? Як ви гадаєте, хто ще радіє цим чудовим квіточкам? Правильно, бджілки, пташки, комашки. Дітки, перші весняні дикорослі квіти мати-й-мачухи не можна зривати, нищити, а навпаки, їх слід берегти та дбати про їх красу. Дітки, наші бабусі та дідусі вірили, якщо квітка мати-й-мачухи розпустилася, то це до добра. Тому завжди заварювали чай з квітів мати-й-мачухи, які мають цілющу силу.
Сподобався мій чай, малята? Так, з ним легко про здоров'я дбати. Відразу всі порум'яніли, набрали сили й пожвавіли. Тож хай у світі довго вам ведеться, і чай мій трав'янистий п'ється. До побачення, до зустрічі у моїй фітовітальні.
Дітки, на сьогоднішній зустрічі з феєю Здоровинкою ми з вами пригадали про цілющі властивості мати-й-мачухи. Тож я пропоную залишити цю картинку в нашій книзі здоров'я. Дітки, а з якою рослиною ми сьогодні познайомились? За що мати-й-мачуха отримала таку цікаву назву в народі? Завдяки яким ознакам можна її виділити серед інших рослин? Які хвороби лікують за допомогою мати-й-мачухи? Молодці, дітки! Дякую, фея Здоровинко, за цікаву зустріч та корисне чаювання. До побачення!